Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо читати текст Марти Преворської «Крушельницька Соломія Амвросіївна». Давайте підготуємо наш мовний апарат, наш ротик, прочитавши скоромовку. Лінивий Пилип. Дуже важко жить Пилипу, де не ляже, там прилипне, і лише підйомним краном підійма Пилипа мама. Спробуйте, в кого вийде швиденько та гарненько. За необхідності можете поставити відео на паузу. Крушельницька Соломія Амвросіївна. Соломія Крушельницька – найвидатніша українська оперна співачка, яка мала незрівнянний голос і була символом досконалості і неперевершеності. Народилася співачка двадцять третього вересня тисяча вісімсот сімдесят другого року в селі Белявинцях на Тернопільщині в родині священника. Дитинство майбутньої співачки пройшло в сусідньому селі Біла, куди незабаром переїхала вся її велика родина – батько, мати, вісім дітей. Музика ввійшла в життя Соломії з раннього дитинства, з колискових пісень матері, яка дуже любила співати. Ще маленькою дівчинкою вчилася грати на фортепіано, а з десяти років виступала в хорі, організованому її батьком. Помітивши палке бажання доньки до музики, батьки зайняли грошей і відправили її вчитися до Львівської консерваторії. Там Соломія брала активну участь у концертах і студентських вечорах, чим привернула до себе увагу слухачів та фахівців. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Крушельницька з медаллю закінчила консерваторію і відразу ж із великим успіхом дебютувала на сцені Львівської опери. Ставши солісткою оперного театру, Соломія вирішила не зупинятися на досягнутому і восени того ж року поїхала до Італії, аби продовжити музичну освіту. Своїм голосом і артистизмом вона відразу ж звернула на себе увагу педагогів і заслужила звання найталановитішої і найвихованішої серед всіх учениць. Через рік молода вокалістка вже співала провідні партії в оперних театрах Італії, де швидко завоювала любов і вдячність місцевої публіки. Звістка про це дійшла до рідного Львова, і незабаром керівництво міської опери запросило Соломію Крушельницьку на гастролі. Постійно проживаючи в Італії, співачка тріумфально гастролювала в Португалії, Єгипті, Алжирі, Іспанії, Аргентині, Бразилії, Франції. Різносторонньо обдарована й освічена Соломія з досконалою дикцією говорила і співала українською, польською, німецькою, англійською, італійською та іспанською мовами. Чудово грала на фортепіано. Крушельницька завжди включала в свої програми українські народні пісні, які безмірно любила, а також твори українських композиторів.
У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Соломія Крушельницька вирішила назавжди повернутися на батьківщину і переїхала до Львова. Тут всесвітньо відома співачка стала викладачем Львівської державної консерваторії імені Миколи Лисенка. Нині в її будинку розташовано музей. Тут можна побачити фото співачки, почути її чудовий голос, який зберігся на старих платівках, і поринути у чарівний світ музики. Останні роки Соломія жила і працювала на рідній землі, передаючи свій багатий досвід та величезні знання молоді. Незважаючи на свій вік, співачка виступала із сольними концертами, останній з яких відбувся, коли їй було сімдесят сім років. Перед мистецтвом української співачки, перед красою її душі схилялись видатні співаки світу. Знамениті композитори висловлювали їй свою вдячність за блискуче виконання головних партій в їхніх операх. Великій співачці присвячували свої твори композитори, письменники, художники. Такого всесвітнього визнання, пошани та любові добилася проста дівчина з українського мальовничого села, адже Україна завжди славилась своїми співочими талантами, красою та мелодійністю пісень. Сьогодні ім'я Соломії Крушельницької носить Львівський оперний театр. Тож дайте відповіді на такі запитання. Хто така Соломія Крушельницька? Яка Соломія була в дитинстві? Що її захоплювало? Яка інформація в тексті говорить про те, що Соломія Крушельницька була видатною українською співачкою? Соломія мала унікальний голос. Тож зараз пропоную вам прослухати немале-, маленький уривочок з, зі співом Соломії Крушельницької.
Через сад виноград по воду ходила. Та не дав мені Бог, кого я любила, та не дав мені Бог, кого я любила.
Якщо ви бажаєте прослухати більше, знайдіть, будь ласка, відеозаписи є в Ютубі та прослухайте самостійно. Подумайте та скажіть, чи помічаєте ви у себе певні здібності? Що вам вдається робити найкраще? Ваше домашнє завдання – сторіночка сто тридцять п'ять сто тридцять сім читати, відповідати на питання, переказувати текст. Дякую за урок. До побачення.